Монобанк запустив власний маркетплейс. Відтепер у застосунку банку можна купувати електронну техніку від смарт-годинників, настільних ламп, термосів до ноутбуків, кавомашин і навіть зарядних станцій. Ось як це виглядає зсередини. Товари в маркетплейсі посортовані за категоріями. Також можна скористатися рядком пошуку. Усі пропозиції можна купити за програмою «Покупка частинами», не відходячи від каси, як то кажуть. Доставка за покупки буде безкоштовна, ваші дані підтягнуться автоматично. Розробники кажуть, що це лише старт, дизайн та наповнення будуть поступово оновлюватись. Першими партнерами маркету стали Мойо, ка те ес та Клік. Як каже засновник Олег Гороховський, це спроба зробити щось особливе в e-commerce. Вони хочуть дати клієнтам простоту, впевненість, економію часу і гарне ставлення до себе. І схоже, що цю ціль підтримують клієнти, адже за перші три дні вони зробили більше шістдесяти семи тисяч покупок на загальну суму майже п'ятдесят сім мільйонів гривень. А як ви ставитеся до ідеї поєднати банк і магазин в одному застосунку? Поділіться в коментарях.